О, криша, мінус.
Тут, братан, усіх забрав, що я міг.
Да, це ж Вася. Да, це Васька.
Химери їде, понял. Може, у нас літає сейф, тому що він забагований трішки.
Ну, те, що тебе викинуло.
О, нокнув одного.
В якому вікні?
Не в вікні, на криші.
Ну.
Там перевдітий е, цей придурок в нашого.
Взагалі нікого не бачу, пацани.
Мінус один. Ух ти. От ще одного бачу. Ой, їх там багато. А! Стріляють по мені, прикинь. Вставляємо двісті, ні, це десь триста метрів плюс-мінус.
Відчуття, що тут нікого немає у мене.
Жесть, кого тут вони дивляться? Реально нікого нема.
Одного нокну.
Ви захоплюєте цю базу. Ну,
На криші одного сняв.
На нахуй. А, Х- Купенка я вчора чого вчора пам'ятаю його грав, по-моєму.
Ну, на криші був один. За барикадами.
малювали. А мені мед передали, дякую. Якраз для горла маленьку баночку бабуся передала.
Мгм, маленькая.
Капець гучно.
Трехлитрова?
А. Ні, півлітрову. Я трішки приглушу звуки з гри, то щось там взагалі коїться страшне.
Ну, я от збоку в посадці, типа, сижу, дивлюся.
М.
О, на криші, на криші наш?
Какая разница? Если тебе нужно, стреляй. Если будет наш, ты его не убьешь.
Ну, тоді я працюю. Ні, просто прикол в тому, що я не розумію, мені треба стріляти, бо я не попадаю, чи мені не треба стріляти, бо то наш?
Коротше, я пушу завод і залазю на гору.
Угу. Зависоко беру.
<clears throat> Да, друзі, поки тут всі зібралися. Е, стрім буде не більше трьох годин, тому що сьогодні не міг виспатися після прильотів всяких. Тому не більше. Не до перемоги, як завжди, а буде просто три години. Мінус один. Нормально, він безсмертний, тупо чувак. Хорош.
Ви захоплюєте базу чи ні?
Опа, по мені, по мені. А хто тут по мені працює? Забігаю.
Так, я вже без машини піду.
Нормально. Так, я пішов на гору тоді. Мінус один тут. Це наш його виніс. Так, тут лівша сидить. Добре.
Так, на криші там хто? Свої, не свої, щоб я знав наперед.
На якій?
На заводі. Ну, там, де ви зараз.
Ми зараз на основній криші, там де ру- рівно, не на будівництві, поняв?
Угу.
Нет, там, по-моему, нету никого наверху.
А звідки вони йдуть?
Чи? Взагалі не бачу нікого.
Як я чую, походу, от звідси переді мною, не?
Вот там они, видно мне? Я поставил метку.
Ні-ні.
Ні, мені не видно мітку.
А мы... А я с Дима с тобой в пати, поэтому ты должен видеть.
А ну, ще раз. Не бачу.
Я понял.
Взагалі нікого не бачу. Де вони всі лазять?
Истребитель.
Прилетіло щось.
Истребитель якраз.
Да, Лука вон знизу бігає.
Бачу.
Я вот тут я завалил одну внизу.
Попав по тому, що знизу бігає. Я бачу їх вже, коротше, працюю. Вони йдуть з мейну.
Я просто контролював, Олег, коли вони коли я біг, тому я бачу, що там нікого немає.
Блін, при... пройшли вони.
Ти по будинкам працюєш?
Е, Вони попід парканом з дороги йдуть, поняв?
Не, да. Блин. Короче,
Ну, мені не видно, я просто на криші.
Да-да-да, вони зараз, зараз будуть там, де ангари, поняв?
По нулю?
Там, де от перед Кузьмою.
Добре. Понял.
Бо я одного там хитанув, ну потім два рази промазав.
Там братанчик накидає туди на кришу. Плотно. Взагалі не бачу, щоб хтось бігав.
Поки я більше нікого. Та я теж не бачу.
Ну він так, для профілактики накидає, да і все.
На криші, на криші, на криші, походу ворог.
Контролює їхні кулі, да. Ось так хоп, хоп, хоп. Поняв, вони стріляють, а я такий як нього.
І це наш.
Уворачуюсь. Здоровенькі були.
А ну поглянь, на криші, на криші е- будови наш чи не наш?
Чисто були.
На криші вообще є ніки?
Ні, на криті, на криті немає.
Ну, значить, це противник.
Там, де недобудова, ти хочеш сказати?
Машина, машина, машина на вас, пацани. З, від мене, хто мене бачить, від мене машина на вас. От там, де стрільба, да.
Нео, да. <laughs>
Так, я одного вбив.
Якраз Нео, да.
Блядь. За парканом від вас, як ми, от як ви йшли.
Оце я знати повинен.
За парканом.
Позаду нас об'їхали, пацани.
Да.
Пачка типів приїхала, на мені висаджується.
Да, он же сказал.
Йо-майо. Все, вони пушать мене. Перший поверх.
Ще машина, але машина, походу, наших.
Пішов, точніше.
Да, наші під'їхали ще на машині. Е, на бочку один вилазить.
Звідки це взагалі було?
На, бо на бочку один вилазив, я його вбив. Блін, мені так подобається отута. На мене ніхто не дивиться, я тут балдію просто. До вас ще машина їде, пацани. Ще машина з їхнього мейну. Це не машина, це бетер. Їхній бетер, ворожий бетер до вас їде.
Цікаво, а що це було? Чого вони не стріляли взагалі, не поняв, не по ком?
Ворожий бетер стоїть прямо переді мною. Пробую по ньому стріляти.
Спайград на його. Тільки він з ногами був.
З бетера виліз один.
І то чучело. Чучело всіх вбиває наших.
З бетера один виліз. Я, походу, по ньому таки попав. <laughs> Так, добре.
Сука, збрив мене. Це Апачі знову цей при- прибіг чучело.
Ты шо, блядь, хуй мотор. Пиала.
Опа, що таке?
В будівлі бачу.
А, школу захопили, школу захопили.
В будівлі бачу. Основна будівля, передостанній поверх.
Блін, я що, не можу висунутися?
Блін, тепер не бачу.
Бред.
Ну, я мало вам чим можу допомогти, тільки прикриваю по бокам. Так, я подивлюсь ще раз в сторону бетра. Я нокнув типа з радійкою. На бетері радійка, пацани.
Угу.
Зараз дам мітку. Він стоїть отут. Та давай мітку, ну.
Блін. Ладно, прийдеться через коліматор їх стріляти. Бо щось їх тут багато розплодилось, мені здається. Ой.
Коротше, дав, дав цей, там де радійка.
Ладно, да.
Він вижив. Убив. Убив радійку.
Ой. Оце я з'явився, прикольно.
БТР на мітці, якщо що, пацани, якщо хтось би хотів би. Вони ще йдуть. М, По полю біжуть ще. Там, де БТР, мітка, там по полю біжуть в вашу сторону. Багато піхоти. Блін, їх занадто багато, я не встигаю.
Подивитися ще. О, щось їх тут дуже багато. Мені здається. Ще хтось бігає тут. Не знаю, нікого.
Ну я бетеру нічого не можу зробити, пацани. Я по ньому щось стріляю, але я щось не знаю куди.
Кошмар їхній в центрі пішов.
О, ще одного вбив з БТРа.
Під нами чи не під, над нами, не розумію.
Не знаю, пацани, що вам сказати.
Ё-моё, у меня перезарядка.
Бетер тікає. Бетер ховається, коротше, пацани. Я пробую бетер не пустити до вас, бо тут радійка і всі діла. Там хтось ще є в бетері. Закрили люки.
Тут під нами сто людей.
Вірю, ну повір, бетер би вам зробив би гіршої масакри. А так то він стоїть.
Так, іде з цієї сторони.
Я походу виніс... Поняли, я походу виніс трьох людей. Ну, типа, типа з радійкою, е, того, хто стріляв, і він тепер або стріляє, або їздить. На криші нікого не бачу.
Обережно.
Майже нікого не бачу, пацани. Не бачу.
Жесть, скільки вас тут?
Блін, він втік.
Їх бігає тут мільйон.
Другий поверх. Основна будівля хтось. Піднімається наверх, походу.
Ай-яй-яй, в окне там, да. Ты видел, где я был? И он с окна напротив, там, где ты, Дим.
Зараз, я понял, знизу вище. Мене тут пушать просто ось з цієї сторони.
Мы на юте были или где?
М, Це Небраска.
Так, з вулиці ще хтось накидає.
Пацани, переді мною, переді мною підер біжить.
З другого поверху.
Не поняв, а де він тут, а що він тут робив?
Ось там сидів.
Блін, головне, щоб вони зараз не спалили, бо це буде півз- піпець.
Так. Ух. Ні, я підстволку не міняв.
И этого кацапа убили.
Та сама стоїть.
Б Т Р перезаряджається, пацани. А з нього так радійку ніхто і не забрав, прикиньте, походу.
Так, у них немає радійок. Ну тут був один типок.
Одна на БТРі, дивись, одна на БТРі радійка точно є.
Ні.
О, Б Т Р перезарядився, стріляє далі по вам.
А, він відкис, да? Прийняв. На ракеток візьму собі трішки гранаток. Так а що, бетер нема чим винести, чи що?
У мене нема чим, він стоїть далеко, а ви всі на базі. От подивись, де мітку я поставив.
Хрена.
Біля Небраски.
Так, побіг назад зараз.
А я тут в посадці сижу. Двоє, які вилі... Ви... ви... Опа. Гнида підібрав радійку, ти шо, блядь? Офігів.
Слухай, я пішов на перший поверх, мені здається, у них там була радійка.
Опа, мене ж. Машина біля бетеру. Я одного нокнув, походу, він.
У мене перезаряджається, в тебе ні? А я якими тобі набоями стріляю? У мене ось такими, поняв? А є там жовтими, вона трішки забагована, я не знаю.
О. Все, я, я, я виніс радійку на БТРі знову. Але там машина ще. Там біля БТРа вони відкинули смоки, там ще машина. Поїхала. Може, зараз буде об'їжджати в вашу сторону, пацани, акуратно.
А хто це працює?
БТР? Вибачте, стріл...
Нет, звуки не БТРа.
А?
Звуки не БТРа.
Ну, я не знаю, може я помиляюсь. О, по ньому відпрацювали, нарешті. О, він горить? Ні, не горить. Може я помиляюсь, може я неправильно на... Опа, ще один.
Там же ж не, не всі підстрілки можна ще взяти, поняв?
Убив! О, ще раз стрільнули, поняв? Промазали.
Ладно, пішов в машину, Лука, подивись там знизу, може в машині є радійка.
Ще попали. Якщо буде вилізати, я його фігану. Вони чисто біля того БТРа бігають, я їх... Опа! Найшов. Ти з радійкою, гниль.
Подожди, я десять машин під'їжджало, що не
Бляха.
Жесть.
Блін, чого я попасти не можу, альо? За БТРом там радійка повзає.
Я тут пішов.
Убив.
Зараз хочу прочекати цю машину. Ага, конечно, тут є радійка, я забрав собі.
Ага, пацани, я тут так класно їх валю, просто.
Давай спробую забахати його.
Я би... Я би рекомендував вам під'єднуватись. В нього вже три рази попали. О, четвертий, я думаю, буде фатальним, пацани. Я на ньому радійку вибив ще раз, вже втретє чи, чи в четверте. О, це ти був?
Ні.
Ну, ще попало, але йому щось теж пофіг.
Так, а ну, да, я подивлюся, де тут заруба.
Блять, подо мной кто-то.
У них ще десь радійка, бо цю радійку, що біль... на бетрі, я виніс. А це хто працює?
Ладно.
Це працює від ангара, наче.
Кто-то подо мной.
Бля, жалко, що я вас ідеально не...
Машина їде.
Да.
Не бачу машину, пацани.
Вони об'їхали до тебе, Стенлі, туди кудись поїхали. Пачка типів.
Прикинь, кого-то убил. Хе-хе.
Ну да, вони дуже сильно зацікавлені.
Ах ты, блядь, откуда, откуда он убил меня, а?
Поняли, вони дуже сильно зацікавлені в тому, щоб знайти мене. О, ще машина на БТРі. Чи ні?
Так, біля мене север якийсь.
Опа.
Розповідає тут щось кому робити.
Пацани, я походу зараз вам не зможу допомогти від слова зовсім.
А, я ж їх чую, точно, у мене ж їхня радійка. Думаю, що це за голоса мені в голові?
А ніхто не говорить, що шукають якогось снайпера, ні?
Не наші. Ні.
Бо я їх, ну, я їх кошмарю жорстко. Жалко, що ніхто не заходить, не дивиться на це.
Так, а що тут вже нікого немає, не поняв. Я на переході постою.
Е, другий чи третій поверх там.
Тепер уявні росіяни. А що він під нами?
Що-що-що? Що там написали тобі?
Кажу, щось в радійці мені по не нашому розповідають. А мені, а мені пишуть, що уявні росіяни.
А,
Зайдіть ко мне, он кричить. А де він? Де він? Де він, пацани?
а ти спитай, куди...
У мене, хтось, хтось у мене.
Блять, у тебе це де нахуй? М. Блін, нікого не бачу, пацани, на жаль.
Есть, я же говорил, вот он. Подо мной был. Где я был наверху? Тут еще есть один.
Поняв. Рисайся на мені. Якщо що.
Так я его убил. Я просто к тому, что он был тут.
Да де він сидить? Я не розумію просто. Сука, сидить вже в нас зверху. Я реально сидить. Короче, не хочу тут рисатися, бред якийсь говняний. Кентуки забирають.
Тобі треба було.
Давайте на Кентуки.
Тобі треба було, поняв, зі мною з боку мене сидіти і теж так само. Може, я зможу затрофеїти?
Поняв. Все, базу захопили в жопу.
Бетер.
Я на мене
Він, походу, стріляє не з добудови, а з...
Опять, видишь? Я не знаю, где он сидит.
Братан, братан, брат... я знаю. Він переді мною. Він в кущах.
Мгм. Мгм.
Ну не угу, а піздець, бо мені...
Uh, uh, what do you say? Connecticut. Let's go Connecticut.
Як мені його знайти, питання.
Угу. Yes.
Be, be careful, it's river here.
Я знайшов, походу.
Left, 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 left. Вона не плаває, братан. No, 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 don't go river, don't go. Yes, left, left. Так англійською вона не плаває, пацани. Скоріше вас мене завезуть прямо в воду.
Не знаю.
Вот.
Гребе. Братан, вона не гребе по воді. В воду не ниряй.
Невже я дебіл, я по тіні стріляв?
Чуешь, э, Stanri, а ну глянь, сколько у меня фрагов осталось?
Right, yes, yes.
Не можу, чекай, я тут типа шукаю, який по вам працював.
М?
Go, go, go. Угу. You know.
На!
It's not swamp. А у мене просто англійська.
Забаранив, коротше, все. Більше по вам ніхто кидати не буде.
Swim.
Іду подивлюся, що в нього.
<laughs> Swim. Капець, одні іностранці у мене.
Англічані. Англічані.
Окей, let's go right.
Right, left.
Right, right. Yes, uh, right, right.
Right, left.
Be careful. Yes, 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 go.
А, ні, прикинь, Лука. Я цього дебіла нормально побачив. Він трьохсотий тікав. Забинтувався. Потім побіг, і от я його тут ще раз хлопнув.
Ого, тут уже забудували, ніфіга.
А, в нього М двісті, поняв?